Візи безкоштовно. Міністр закордонних справ України Костянтин Грищенко перевірив готовність пункту пропуску Шегині до прийому футбольних єврофанів, що приїдуть з Польщі. На чемпіонат очікують збільшення потоку туристів у залізничних пунктах на п'ятнадцять відсотків, в автомобільних на тридцять п'ять відсотків. Найбільше фанатів чекатимуть на Шегинях. Це ще додатково вісімсот осіб щоденно. Міністр втішив ще однією новиною.
Ми підписуємо сьогодні угоду про скасування плати за довготермінові візи. І це надзвичайно важливо для багатьох українців, які знаходять роботу, скажімо, в тій же Польщі, і зменшує якраз фінансове навантаження на оформлення відповідних документів, які необхідні для цього.
У Красічинському замку відразу ж підписали угоду про скасування оплати за національну візу Польщі, яка до цього обходилася у двадцять євро.
Żeby taką wizę uzyskać, w przeciwieństwie do wizy szengeńskiej, krótkoterminowej, no, trzeba przedstawić podstawę prawną yy, dającą tytuł do wjazdu.
Щоб такою візою скористатися, на відміну від візи шенгенської, короткотермінової, потрібно надати документи, які дають право до в'їзду. Візи національні – то візи на навчання, працю, стажування, студіювання.
Wizy, proszę Państwa, krajowe.
Такі візи дають право перебувати в Польщі від дев'яноста днів до року. Угода запрацює за тридцять днів від того, як обидві держави оформлять усі документи. А це, кажуть поляки, не пізніше липня. Лише торік з усіх віз, які видавала Польща, а це майже шістсот тисяч, двісті тисяч було національних.